Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days, і сьогодні ми зліпимо мера Наб-Наба. З пластилина. Я уже достала маленький шарик для тела його. Ліпимо. Має бути ось такий овальчик. Ось такий. О, ось такий. Все ідеально. Тепер беремо білий колір для очей. Ідеально. Такий. Ось перше око. Друге і третє. Очі зроблені. Ля-ля-ля. А зараз робимо зрачки. Нащо витрачати ось тут, якщо можна чуток із персонажа взяти. Наб-наб не обидится. Так, все, зробив. Мер Наб-Наб. Ну, і що он не мер. Треба спершу йому зробити. Так. Беремо, може, ручку, ну що хотите. І ось так робиться ось так. Йому ротик. Ось так. Розширяє. Ось такий ротик розширяємо. Ось. Ротик зробили. Потім зробимо зубки. А зараз нам ось що дещо треба. Щоб було красиво, треба ось. Як із этой ігри, як Супер Маріо, то Garden of Banban. Там, якщо що, я можу оставити посилання на цю гру. Або просто на Банбана ставлю посилання. Конечно же, он там так само виглядає. А ладно. Ось так. І ось тут такой, типа, як у мера. Так. І ще трішечки беремо блакитного. Ось так. Ну, трішки не ідеально. Ось такий поки що получается. Але це поки що ще Та поки що ще маріонетка його. А, так. Трішки не получилось. Так, тепер ліпимо йому галстук із красного, але там треба ось такий, щоб зробити трикутник. Ось так. Беремо червоний і ліпимо галстук йому. Так. Або таку сосульку. Пластилин очень маленький. А знаете, годится. Так, такой галстук вийшов у нас. Тепер ми беремо іще раз ось цей синій пластилін. Але запитаєте, так він же там чорного кольору. Я знаю, але в мене з пластиліном не йшло з чорного. І ліпимо йому такі брюки. Ми маємо зробити таку полосочку і так обвести. Отак. Зараз іще раз беремо. І так обматуємо. І так. І так. Далі жопку підкрити. Все, зробили йому штани. Тепер робимо зубки. Робимо ось такі зубки із білого пластиліну. Треба трішки менше. Ось такий перший зубик пішов. Ось іще один зубик. І ось такий. Так, зробили ми йому рот. Зараз бігом ліпимо йому ножки. Ось. Все, ліпимо. Як маля виглядає.
Ну, ось такий Набнаб у нас вийшов. Ну, да, мер так собі, але мені він подобається. Особливо ротик. А ви напишіть у коментарях, а ви любите Банбан чи ні? Напишіть у коментарях. Добре. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, якщо прикольний цей набнабік. Я розумію, як тільки лайки полетять. Ну добре. Пишіть іще дещо у коментарях, якщо він вам сподобався. Ставте сердечко або лайк. Я все пролайкаю. Підписуйтесь, буду дуже вдячний. Дякую.